Привіт, дорогі друзі, привіт, дорогі Etsy продавці, починаючи і вже досвідчені. У мене сьогодні для вас коротеньке відео. Дуже часто насправді таке питання отримую, тому вирішила зняти на цю тему відео, все як завжди. Щодо того, що робити, якщо у вас якийсь час вже був Etsy магазин, ви зрозуміли, що ви там все робили неправильно, або ви їм взагалі не займались, і тепер ви нарешті хочете, там, не знаю, максимально прицільно підійти до цього процесу і почати все спочатку. Так от, можна це робити в цьому старому магазині, чи бажано відкрити новий, щоб, ну, спочатку так спочатку, з чистого листа, так би мовити. Зараз розберемось з цим питанням, розглянемо, що робити, що обрати і чому. Поїхали. Як завжди, на початку нагадаю дуже швиденько, що я запрошую вас підписатись на мій Патреон-канал, вартість доступу $5 на місяць. Тут щотижня, щопонеділка виходить новий Etsy урок. Вони будуть корисні як для початківців, так і для вже досвідчених продавців. Їх вже вийшло більше, ніж 260. Я оцим посиланням на весь перелік уроків, і тут же є кнопочка на підписку, поділюсь під відео. Тут немає якоїсь обов'язкової хронологічної послідовності, ви просто відкриваєте назву, переходите за посиланням, дивитесь в тому порядку, який вам буде цікавим, актуальним. $5 на місяць, доступ до всього, що виходило раніше, плюс новий щотижня. А ми повертаємось до сьогоднішньої теми. Отже, дійсно, доволі часто чую питання щодо того, що я хочу, або я хочу розвивати в своєму магазині інший товар, або у мене є старий магазин, який тривалий час стояв неактивний, а я хочу нарешті почати ним займатися. Або у мене був магазин, я там півроку, рік, півтора ним займалась трошки, чи займався трошки, щось потроху робив, потім тривалий час не робив. Тепер зрозумів, як треба, зрозумів, що все робив неправильно, зараз вже хочу прямо ось так прицільно зайнятися цим бізнесом, розвивати магазин. Що мені краще робити? Робити це в цьому магазині існуючому чи відкривати новий? Так от, чітка, швидка відповідь спочатку для того, хто поспішає, а потім будемо її пояснювати, чому так. Абсолютно точно можна продовжувати працювати в цьому старому магазині. Чому? Я думаю, що той, хто зі мною давно дивиться всі випуски і розуміє, як працює алгоритм, він приблизно усвідомлює чому, але все ж давайте поясню. Основне, у нас немає у магазина якогось покарання, якогось мінусового рівня, який буде нижче, ніж 0, на якому він знаходиться, якщо він не працює. Умовно, у вас є магазин, який тривалий час вже існує, але там немає продажів, немає активності, він знаходиться на нульовому рівні. Або у вас є магазин, який працював з одним типом товару, а зараз хоче почати працювати з іншим типом товару. Для цього іншого типу товару цей магазин знаходиться на нульовому рівні. Так, тут треба обов'язково нагадати, що ми на Etsy просуваємо не магазини, а кожну картку товару окремо. Тобто, якщо в цьому магазині завжди продавались сумки, а ви зараз хочете почати продавати собачі ошейники, наприклад, ви можете це робити в цьому магазині, тому що для собачих ошейників в цьому магазині немає ніякого рівня, ви так само починаєте в старому з нуля, як би ви починали в новому магазині. Тобто, якщо це ситуація, коли ви міняєте товар, немає жодної різниці, бо для нового товару це буде старт з нуля. Якщо це ситуація, коли це той самий товар, але ви зрозуміли, що ви неправильно заповнювали лістинги, ключові слова, неправильно працювали з магазином, так само він не знаходиться на якомусь мінусовому рівні, від якого вам треба зараз відмитись, щоб почати з нуля в новому місці, де у вас немає, ну не знаю, цього умовного покарання, що вас Etsy кудись закинув на дальні сторінки, і тепер, якщо ви будете публікувати новий товар, йому буде дуже важко викарабкатись звідти. Ні. Кожен новий товар починає з нуля, навіть в такому магазині, в якому, я не знаю, там 20 товарів вже є, які дуже погано продаються і погано показуються. Єдиним винятком буде ситуація, коли у цього магазину вже були деактивовані лістинги, порушення правил, тому що якщо на Etsy у вас 2-3 лістинги Etsy деактивує вам, наприклад, за порушення авторського права, то дуже висока ймовірність є, що він там на третій, четвертий випадок, а іноді і на п'ятий, він заблокує магазин. Тобто, якщо, наприклад, у вас в магазині вже є там кілька страйків, назвемо їх так, або негативних відгуків, які, ну, дійсно, їх щоб перекрити, треба там напродавати на якусь кількість позитивних відгуків, тоді, можливо, є сенс подумати про новий магазин. Але, на відміну від страйків і порушень, негативні відгуки не завжди видно вашим покупцям. Вони формують оцей візуал вашого магазину лише там за останні, здається, 3 чи 4 місяці, чи щось близько того. По-моєму, це пов'язано так само з стандартами, зі seller-стандартами, які ви можете побачити в адмінці вашого магазину в відповідному розділі. Тому навіть якщо це був магазин, у якого, скажімо, рік тому був негативний відгук, чи 2 роки тому був негативний відгук, зараз його не буде видно в вашому магазині в кількості зірочок, там буде писатись 0 відгуків. Можливо, це треба, до речі, перевірити, я цього ніколи не перевіряла. Можливо, якщо в такому випадку людина піде спеціально в відгуки вашого магазину, там вона може ці старі відгуки побачити, Але на кількість зафарбованих зірочок вони вже не впливають. Тобто те, що для нас головне, коли людина дивиться і бачить ваш лістинг видачі, вона може відреагувати чи навпаки не захотіти реагувати, переходити на ваш лістинг, якщо вона буде бачити, що у нього там, наприклад, дві зірочки всього з п'яти зафарбовано. Але якщо ми говоримо про ситуацію, коли в магазині не було негативних відгуків, не було ніяких блокувань, деактивації лістингів за порушення правил з будь-яких причин, не лише за причин порушення авторського права, немає жодної різниці для цього магазину, з якої точки ви почнете його просувати в новому, давайте це називаємо так, форматі. Це буде в будь-якому випадку умовний початок з нуля, такий самий початок з нуля, який буде у новенького магазину. Тут можна сказати, що хтось міг би прокоментувати це так, типу, ну а хіба у нового магазину немає буста новачка? Можливо, лише через це є сенс відкривати новий магазин. Я дуже скептично ставлюсь до буста новачка магазину. Я більше вірю і бачу на досвіді буст новачка окремого лістингу, коли його публікують, тому що, знову ж таки, як на мене, у Etsy немає якогось загального рейтингу для магазину. На Etsy працює кожен лістинг окремо, тому, додаючи нові лістинги в старий магазин, ви отримуєте такий самий буст для кожного нового лістингу, як і умовно буст новачка нового магазину. Через це немає ніякої різниці. Ще один момент, який я б хотіла озвучити на користь того, щоб продовжувати працювати в старому магазині, це бан новачка. Зараз ми бачимо цей випадок доволі рідко, але він все ще трапляється. Тобто, коли Etsy без жодних причин блокує новий магазин, і поки ви не звернетесь в підтримку, він його не розблокує. І у 99, мабуть, чи 98-99% випадків вони розблоковують вам з вибаченнями, але є такі ситуації, коли вони просто морозяться. Ну, це не через те, що вони не хочуть виключно з вами працювати, а я думаю, що це просто через недоліки і похибки роботи саппорту Etsy, але все ж, якщо немає прям супер потреби створювати новий магазин, я б не ризикувала цими всіми банами новачка і так далі, просто щоб з ними не зв'язуватись. Ще один момент. При реєстрації українських магазинів останнім часом ми часто бачимо попередження від Etsy про те, що реєстрація відбувається з підсанкційних територій і Etsy не працює з підсанкційними територіями. Звісно, це попередження є помилковим, тому що підсанкційними у нас не є ті території, де ми ці сповіщення бачили, але іноді, можливо, я не спеціаліст, не технічний спеціаліст, не знаю, але чула таку думку, що це пов'язують з роботою РЕБ, нас помилково може закидувати на ті території, які Etsy дійсно вважає підсанкційними, я маю на увазі в контексті зчитування IP-адреси.
І це також заважає процесу реєстрації, тому навіть якщо у вас працюючий Etsy магазин, з цього ж самого компа, відкриваючи новий магазин, ви можете зустріти таке повідомлення, і потім там треба доводити Etsy, що ви не працюєте на підсанкційних територіях. Коротше кажучи, це також трошки гемор, якого можна не торкатись, якого можна уникнути, якщо ви не будете відкривати новий магазин, а будете працювати в старому. Звісно, я маю на увазі ті випадки, які ми в першу чергу розглядаємо в цьому відео, коли у вас немає суперпотреби відкривати магазин, коли у вас є старий, але ви просто хочете почати все з нуля, з чистого листа. Ще один момент, якщо це старий магазин, в якому вже були якісь продажі і вже були якісь відгуки позитивні, чому б не продовжити в ньому працювати, просто маючи оцей доробок? Він ніяк не допоможе вашому магазину працювати в видачі в контексті роботи алгоритму, але для покупців, для яких це важливо, можливо, для когось буде важливим відзначити, що в цього магазину вже продажі є. Тут можна на противагу згадати коментар, що типу, ну а як же, якщо людина буде бачити, що це старий магазин, відкритий 10 років тому, і у нього всього лише 2 продажі, невже це навпаки не буде її чи його покупця відштовхувати? Ну типу, блін, такий старий магазин і так мало напродавав, мабуть, щось з ним не те. Ну, повірте, як на мене, дуже невеликий відсоток людей взагалі на це звертає увагу, особливо там на вік магазину. Якщо ваш товар конкурентно спроможний і він їх зацікавить, вони його, скоріш за все, куплять, незважаючи на те, що вашому магазину 100 років і у нього ще продажів не було. Тому підсумую це все, ще раз скажу, що, як на мене, без якихось нагальних, супер важливих причин немає сенсу кидати один магазин і переходити в інший просто для того, щоб, знаєте, так як з чистого листа розпочати. Але можливо, у вас якийсь особливий, особливий випадок, ви можете в коментарях його описати, можливо, я вам щось пораджу. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую всім за довіру, підписку, підтримку. Ще раз нагадую про Patreon, підписуйтесь на мене на Patreon, приходьте до мене на відеорозбори тут на каналі, я роблю аудити Etsy магазинів, приходьте до мене на запуск Shopify магазину з нуля, кому це цікаво. Дякую всім, бажаю крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!